Вітаємо на каналі! Це перше відео, з якого ми починаємо знайомити вас з буддизмом, його принципами та ідеями. Ми розкажемо про Будду Готаму як про історичну особистість і як про духовного вчителя. Розкажемо, чим одна школа буддизму відрізняється від іншої. Зануримось в деякі ключові моменти вчення. Тому будемо вдячні вам за підписку та лайк під цим відео. Це допоможе розповсюдженню буддизму в нашій країні. Сьогодні буддизм представлений великою кількістю традицій та шкіл, про які ми коротко розповімо у наступних відео. Наш канал відноситься до однієї з найдавніших шкіл раннього буддизму – Тхеравада, що в перекладі з мови палі, якою написані всі тексти цієї школи, означає вчення старійшин або доктрина старійшин. Згідно з традицією Тхеравади, Гаутама Будда був людиною, і його вчення не є натхненням від божества чи іншої вищої сили. Таким чином, однією з головних особливостей буддизму, що відрізняють його від багатьох інших релігій, є те, що він не ґрунтується на ідеї Бога-Творця, тобто буддизм не теїстична релігія. Будда нам також відомий як Сіддхартха Гаутама Будда, де Гаутама – його родове ім'я, прізвище, а Сіддхартха – його перше власне ім'я, що означає «здійсненне бажання». Оскільки він був народжений у клані Сак'єв, це був клан воїнів, Будду також називають Сак'ямуні, що означає «мудрець з роду Сак'єв». Загалом існують інші способи звернення до Будди Гаутами, пов'язані з тими чи іншими його якостями, про які ми також зупинимося окремо в інших відео. Значення слова «Будда» – пробуджений або просвітлений. Вважається, що Гаутама Будда насправді не був першим Буддою, що з'явився у світі. Деякі школи буддизму називають щонайменше 28 Будд, включаючи Гаутаму Будду. Йдеться також про те, що в майбутньому з'явиться ще один Будда на ім'я Майтрея. Гаутама Будда описується як Самма Самбудда, один із трьох типів Будд, де два інші типи – Патчека Будда, або ж самотній мовчазний Будда, і Савака Будда, або ж Будда-учень. Самма Самбудда дослівно означає повністю пробуджений власним зусиллям, тобто той, хто самостійно проникнув в природу реальності і самостійно побачив шлях до звільнення ніббани, що відрізняє його від Савака Будди, Будди учня, тобто того, хто пройшов шляхом просвітлення завдяки настановам від Самма Самбудди. Їх ще називають архантами або просвітленими. Останній же тип Патчека Будда – це ті будди, які в епоху, коли вчення не існує, також самостійно знаходять шлях до ніббани, але вирішують його не розголошувати, тому їх і називають мовчазними буддами. Пробуджений або просвітлений – це той, хто повністю усвідомив чотири благородні істини.
Істину про страждання, істину про причину страждання, істину про стан повного позбавлення від страждання або ніббану, та істину про шлях, що веде до цього стану, яким є благородний вісімковий шлях. Ці чотири істини і сам благородний вісімковий шлях визнаються всіма школами буддизму. Ключовою темою вчення є звільнення усіх живих істот від страждань. У кількох настановах, наприклад, Анурудха Сутта Саньюта Нікаї, Будда каже: «І в минулому, і зараз я навчаю тільки двом речам – стражданню і позбавленню від страждання». Через чільне становище концепції страждання у вченні Будди, а також через те, що палійське слово «дукха» часто перекладається як страждання, дехто вважає, що буддизм є негативним і песимістичним вченням. Насправді, буддійське вчення являє собою позитивний і оптимістичний спосіб поведінки і практики, оскільки Будда не тільки показав універсальність страждання і його причини, а й запевнив нас у тому, що страждання можна викорінити, показавши нам шлях, який потрібно пройти заради досягнення остаточного звільнення від страждань. Формулу чотирьох благородних істин можна порівняти із заявою лікаря, який може остаточно позбавити пацієнта від хвороби. Перша благородна істина про існування страждання подібна до діагнозу хвороби. Друга благородна істина про причинність страждання подібна до розпізнавання лікарем причин хвороби. Третя благородна істина про припинення страждання подібна до запевнення лікаря в тому, що існує стан, вільний від цієї хвороби. І нарешті, четверта благородна істина про шлях, що веде до припинення страждання, подібна до рецепта або припису лікаря. Біографія Будди яскрава і захоплююча, і ми будемо у наших відео постійно звертатися до тих чи інших її фрагментів, оскільки вона нерозривно пов'язана з вченням Будди, Дхаммою або Дхаммою Вінаї, як він сам її називав, а також з духовною спільнотою монахів Сангхою, чиїми зусиллями Дхамма була збережена до наших часів. Будда, виявляючи співчуття до інших істот, подорожував з місця на місце, переважно північно-східною Індією, і навчав благородному вісімковому шляху позбавлення страждань найрізноманітніших людей, включаючи царів, купців, воїнів, послідовників інших релігій, традицій і простих людей з усіх верств. Після прослуховування вчення Будди величезна кількість людей стали його учнями та послідовниками, і багато хто з них досягли різних стадій шляху визволення або нібани, уникнувши тим самим страждань в цьому житті і подальших страждань у циклі народжень і смертей. Сьогодні слово «буддизм» використовується для позначення величезної кількості соціальних і культурних явищ, які з часом згрупувалися навколо вчення, відкритого Буддою.
Можна також сказати первідкритих, бо кожен новий Будда не створює нової дхамми, а лише відкриває її як уже існуючий закон. Саме поняття, яке, до речі, було дано цьому вченню саме на Заході, відсилає нас до якості буддовості, прийнятої в пізніших традиціях, яке передбачає, що більшість людей у духовному сенсі вважаються сплячими, такими, що й не усвідомлюють реальності такою, якою вона є насправді. У буддизмі загалом акцент робиться на вченнях Будд і на важливості пробудження або досягнення звільнення від кайданів сансари, постійного переродження в циклі народжень і смертей, якому, як вчив Будда Гаутама, не видно початку. За свою довгу історію буддизм в усьому своєму різноманітті прагнув допомогти людині спершу стати більш цілісною і доброчесною особистістю, а потім остаточно прокинутися, відкинути, викорінити всі забруднення розуму, що спричиняють жадобу і страждання. Сам Будда в багатьох настановах казав, що все його вчення має лише одну ціль – позбавлення від страждання, та лише один смак – смак абсолютної свободи від пут сансари. Практичним керівництвом для цього комплексного, але при цьому доступного будь-якій людині завдання стала Дхамма Віная, а дещо згодом три пітака – три збірки текстів, що складаються із настанов та повчань, Сутта Пітака, правил поведінки для монахів, Віная Пітака, та Абідами, Абідама Пітака, вищого філософського вчення Будди. Усі разом вони складають корпус настанов, про які Будда говорив. Дхамма прекрасна на початку, прекрасна всередині, прекрасна в кінці, що практично виражається в формулі доброчесна чиста поведінка, що веде до вищого зосередження розуму і далі до вищої мудрості, звільнення ніббани. З практичного погляду 8 чинників благородного вісімкового шляху поділяються на три групи. Моральна поведінка або сіла, що складається з правильної мови, правильної дії та правильного способу життя. Зосередження самадхі, що складається з правильного зусилля, правильної усвідомленості та правильного зосередження. Мудрість пання, що складається з правильного погляду і правильної думки. Три етапи – моральність, сіла, зосередження, самадхі та мудрість, пання – мають розвиватися в такому порядку. Правильна моральна дисципліна призведе до правильного зосередження, а правильне зосередження призведе до правильної мудрості. Потрійний тренінг являє собою цілісну систему практик, представлену як спосіб навчання людей у контексті їхнього повсякденного життя, на основі того факту, що люди живуть у соціальному середовищі. У наших наступних відео ми послідовно торкнемося всіх цих моментів вивчення та практики у традиції Тхеравади, що дозволить вам почати впроваджувати вчення у ваше життя.
Якщо у вас є питання по темі буддизму, на які ви хотіли б отримати відповідь, пишіть нам на e-mail, що зазначений в описі до цього відео. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Якщо тема буддизму та медитації вам цікава, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. До зустрічі в наступних відео.